Добре, добре. Все, Роман, добре.
Напевне, фундаментальним питанням, яке стоїть сьогодні в нас перед очима, в нас на устах. Чому? Чому, Господи, Василько? Так, взнавши цю новину у понеділок ввечері, прийшовши додому, дружина питає, чому? Я, я хотів відповісти, вона каже, ти мені кажеш, як священник. Але, дорогі, інакше, крім, як через призму Христового Воскресіння ми не маємо відповіді чому. Тому що Господь Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірує у Нього, мав життя вічне. Так само, дорогі у Христі, блаженної пам'яті, наш дорогий захисник, для нас він захисник, дорогий син, брат, племінник, коханий, кум, переходить у нове життя, у місце світле, де ми співаємо нема ні болі, ні печалі, ні зітхання. Але життя безконечне. Тому сьогодні ми, які споглядаємо на цей гріб, на цю домовину, дивимося на нашого брата, на нашого друга, на нашого сина. Ми маємо тверду віру у Воскресіння і вічне життя. Євангелист Іван у Євангелії, яке ми читали у вівторок, тому і запам'ятав це Євангеліє, бо у вівторок вже зналася ця новина. У часі літургії ми читаємо слова «Суд же буде такий». Бо світло прийшло у світ, та люди полюбили темряву. Бо діла їхні були темні. Ми сьогодні, дорогі у Христі, бачимо наслідки темних діл. Діл двоголового орла із паразматичним начальством і кишеньковою церквою Московського патріархату. Ми бачимо, що гріх, який війшов через людину, привів смерть. Привів смерть, яку ми сьогодні оплакуємо. Смерть, яку ми сьогодні супроводжуємо. Сьогодні ми востаннє прийшли віддати належну шану нашому дорогому захисникові Василеві. Він, який удостоївся мати це звання, який від початку мав повномасштабної війни, будучи дизайнером, дорогі, пішов в ряди Збройних сил України, точніше Національної гвардії. Йому пропонували бути в теробороні, він казав, що мені, що мені тероборона, дорогі. Він був світлим патріотом нашої держави, з якого ми маємо сьогодні, дорогі, брати приклад. Дорога молодь, погляньте сьогодні на цю домовину. Ми питаємо, за що? За що помирають наші воїни? Подивіться на, на вінках, які ви сьогодні принесли, за що він помер.
Військові, особливо кадрові військові, це ті люди, котрі задовго до повномасштабної війни, чотирнадцятий рік, хто в який період вступив. Це люди, які усвідомлено пішли на цю, в нашому випадку, роботу.